Нове покоління світлодіодних ламп серії Filament від Ardero. Сучасне рішення для будь-якого інтер'єру. Серія вирізняється технічними перевагами, які забезпечують стабільне світло без пульсацій в діапазоні напруги від 185 до 265 вольт. Основні переваги ламп Ardero: сучасний IC DOB драйвер, вражаюча енергоефективність до 165 люменів на ватт, світлова температура 4000 кельвінів, комфортне нейтральне світло. Індекс передачі кольору CRI більше 80, кольори виглядають природно. Скляний розсіювач, прозорий або матовий, 2 роки гарантії. Потужність від 5,4 до 7,6 Вт, при цьому світловий потік до 1255 люменів. У модельному ряду представлені різні типи ламп. LB200 – класична форма А60, LB201 – форма C35, популярна для люстр, LB203 – декоративна CF37, LB202 – компактна G45, ідеальна для невеликих світильників. Доступні цоколі Е14 та Е27, що дозволяє використовувати ці лампи в більшості світильників. Лампи Ardero – це не просто світло, це економія, комфорт та естетика у кожному приміщенні. Дізнавайтесь більше у торгових представників або на сайті feron.ua.